Добрий день! Шановні вступники, до вашої уваги пропоную консультацію до співбесіди з організації виробництва, обслуговування та приготування їжі для вступу на навчання за освітньо-професійним ступенем фаховий молодший бакалавр за спеціальністю сто вісімдесят один харчові технології на основі освітньо-кваліфікаційного рівня кваліфікований робітник. Вступне випробування проводиться у формі індивідуальної усної співбесіди державною мовою, очно, тобто в коледжі, відповідно до розкладу, затвердженого приймальною комісією. За тридцять хвилин до початку вступного випробування вам необхідно з'явитися в приймальну комісію, де ви отримаєте свій аркуш вступних випробувань. Вступники допускаються до співбесіди за наявністю оригінала документа, який засвідчує особу, тобто ай ді-картки або паспорта. Під час вступного випробування вступник письмово дає відповіді на завдання, зазначені в аркуші співбесіди у вигляді тез або схем, а також дає розгорнуту відповідь в усній формі та відповідає на додаткові запитання у межах програми вступного випробування, яка розміщена на сайті коледжу. За результатами усної співбесіди виставляється одна позитивна оцінка за шкалою від ста до двохсот балів, відповідно до рівня знань. Критерії оцінювання наведено в програмі фахової співбесіди. Мінімальний прохідний бал для участі в конкурсному відборі становить сто двадцять балів. Наголошую, що під час проведення вступних випробувань заборонено використовувати цифрові засоби інформації, зокрема мобільні телефони, також підручники, посібники та інші гаджети. На співбесіду вам з собою необхідно взяти дві ручки з синьою пастою, а також можете взяти питну воду у пляшці без етикетки. Не забудьте, не забудьте взяти з собою знання і гарний настрій. Бажаємо вам успіху!